За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Страшне, что творится. Ужас. Это ж надо так люди пострадать, а людям? Это ужас. Глянь, хорошо, я не знаю, Сашка с Леной вроде живы, все нормально.
Лише такими словами можна передати весь той жах, який бачили та терпіли мешканці міста Мар'їнка Донецької області минулої ночі. Вже котре бойовики обстрілюють цей населений пункт, незважаючи на всі міжнародні домовленості, зокрема мінські. Проте українські війська не здають свої позиції.
Противник не припиняє застосовувати важке озброєння, зокрема великокаліберну артилерію, міномети, а також бронетехніку, серед якої і танки. Внаслідок цього сили антитерористичної операції завжди залишають за собою право на відкриття вогню у відповідь в рамках мінських домовленостей.
Під час боїв у Мар'їнці 10 наших бійців отримали поранення. Українських солдат обстрілювали з усіх боків. Це відео говорить саме за себе. Його зняли мешканці майже зруйнованого міста. Тут практично не залишилося уцілілих домівок. Тут немає води та світла. Проте, незважаючи на це, 5 тисяч мешканців і досі не залишають свої домівки.